Зважаючи на спекотні погодні умови, існує велика пожежна небезпека під час збору зернових. Під час проведеного рейду встановлено, що в господарствах області здійснюється робота по забезпеченню техніки та обладнання сертифікованими вогнегасниками, проводяться обкоси полів із зерновими культурами. Із механізаторами та особами, задіяними на збиранні ранніх зернових, проводяться інструктажі з правил пожежної безпеки та охорони праці.
Питання забезпечення пожежної безпеки під час збору урожаю дві тисячі дванадцять стоїть на жорсткому контролі в управлінні Держтехногенбезпеки у Хмельницькій області. Щотижнево проводяться рейдові перевірки зернових полів, під час яких перевіряється наявність обкосів, прокосів та оборювань. Всіх керівників, які нехтують правилами техногенної безпеки, було притягнуто до адміністративної відповідальності та застосовано запобіжні заходи.
Не менша увага приділяється і забезпеченню належного рівня протипожежного захисту місць зберігання та переробки урожаю. На зерносховищах та елеваторах області проведено поточні ремонти, санітарну очистку місткостей. Перевірено стан та роботу гравітаційного транспортного обладнання, установок активного вентилювання. Здійснено просочення вогнезахисними розчинами спалимих конструкцій будівель, встановлено пожежну сигналізацію, а також виведено сигнал на пульт централізованого пожежного спостереження.
Хотілося б звернутися також до всіх керівників сільгосппідприємств, які організовують жнивну кампанію, зробити все можливе і неможливе для того, щоб унеможливити виникнення пожежі хліба на корені. Що треба робити? Якщо, не дай Бог, виникла пожежа, треба першим ділом сповістити пожежно-рятувальну службу з номером телефону сто один. І до приїзду рятувальників зробити все, щоб локалізувати та ліквідувати пожежу. Що саме треба зробити? Треба обирати ділянку пожежі по периметру, щоб вітер не міг сприяти поширенню цієї пожежі, і підручними засобами намагатися гасити пожежу.
Звичайно, не всі господарства усунули рекомендації органів державного нагляду щодо покращення протипожежної обстановки, адже в гонитві за прибутком та небажанням вкладати кошти у безпеку власних підприємств багато хто із суб'єктів господарювання продовжують нехтувати нормами та правилами, при цьому недооцінюючи можливі наслідки пожежі.
Завдяки плідній співпраці М Н С, Держтехногенбезпеки та сільськогосподарських підприємств минулих років пожежі хліба на корню в області не виникало, то є досить серйозна проблема – це спалювання після жнивних залишків на полях. Недобросовісні керівники підприємств, економлячи кошти, просто спалюють після жнивні залишки на полях, чим вони наносять дуже серйозну шкоду навколишньому середовищу та ставлять під загрозу перекидання цих пожеж на лісові масиви, на будинки, які знаходяться поряд з полем. І такі загорання були неодноразово. То також хочеться звернутися до тих керівників підприємств, що за це є адміністративна відповідальність.
Вікторія Земба, ВІП Новини.